Всім привіт, девочки та мальчики. Моя YouTube родина. Як у вас справи? Як день пройшов, розказуйте мені. Я вирішила пожарити трошки блінчиків. Буду колотить, параллельно буду с вами разговаривать. Не знаю, що такое. А, У мене просто печуть глаза вже який день. Не кажіть, що це із-за ресниц. Бо це вже не перший день, я не знаю, що це за херня. От. Коротше, вирішила я спекти блінчики. Хоч чуть-чуть. Думаю, може, получится в мене на цій сковородочці спекти. Взяла яйця, вбила яйця. Гірших, не знаю, я в житті не бачила. До такого не, не привикла. Я, якщо чесно, вот. Сейчас, секундочку. Этот. Ну, в общем, как-то так. Крістюхина ванилька прийшла в нагоді. Мгм. <clears throat> Як пахне. Думаю, коротше, нажарить трошки млинців, трішки, скажем так, солодкого. Бо вже всі соскучилися за моєю стряпньою, як то кажуть. От. Та й так, економим, скажем так. Я з цим фондом, ой, фондом, господи. Ну да, фондом пенсионным. Скоро просто буду в шоке. Вот. Ну так. Пережила этот момент, як то кажуть. Вже задовбалася і нервничать.
Що вони собі всі думають, іроди, я не знаю. Просто не знаю. Дзвонок перебив. Ну, коротше, прийшла я, купила помідори по тридцять гривень, сливку. Купила яєць по сімдесят гривень. Яйця жидкі, як вода, по типу домашні. Коротше, важко адаптуватися. Щось я з вами задранділась і пересипала тісто. Коротше, чи муки. В общем, немає енергії навіть щось записувати вам, люди добрі. Вдячна все рівно, що ви мені пишете, підтримуєте мене. Вчора в ефірі теж гарно поспілкувалися. Зараз в морозилці знайшла кусочок фаршу, чисто случайно. От. І, коротше, розморажую. Хочу зробити а, пельмені сліпить, наліпить. Ситно, вкусно і по-домашньому. Ось, поки місь прийшла, то там малому то то, то все прослідила. От, а тільки що дивлюся, цей у вікні бабулькам хтось гуманітарку привіз. Якась така крута машина. Здається, навіть як електрокар. Може, це якийсь депутат або що. Я вже не стала вибігати. Ну, якби ж перший етаж, то я ще б хоча б спитала, може, це чисто для пенсіонерів а, допомога. В общем, ванількою пахне хорошо. Тут бабульки збираються всегда, кошенят кормлять. Так що, ну, тут такі справи. Ото такі справи. Скажу, навіть енергії знімати немає.
Балакать там чи ще щось. То ли це магнітні бурі. Я дуже на них реагую. То ли я не знаю, що це таке. А, ще, знаєте, що я вам хотіла розказати, поділитися з вами. Жалко, що я не засняла. Ну, як от, знаєте, там а, блогери, да, там знімають кожний момент. Я что-то в той момент была настолько шокирована, що не смогла даже заснять. Ідуть, вибачте, а, парочка алкашей, реально алкашей. І вона тарабане... Та що ж таке? І вона тарабане букет цветов, щоб ви розуміли, десь такі троянди, ну, огромні. І на них чорна ленточка. Ну, то есть я сразу зрозуміла, звідки. І вони йдуть такі никакие, шатаються по всій дорогі. І оце ж вона тарабанить цей букет. Боже, це люди, які, не знаю, не бояться просто в цьому житті вообще нічого. Це просто ужас, жах. Я типа, ну, у мене шок. Як можна піти з кладбища, хтось приніс, хтось це квіти, ну, дуже дорогі. Тим паче такі троянди, не знаю, півтораметрові може. І реально там їх величезний був букет. Тобто це якесь нещастя пішло і зібрало той букет. Забрало той букет. Просто ужас. У мене немає, чесно говоря, люди несуть, да, щоб почтить пам'ять, а вони йдуть з кладбища тирять. Я знаю, що це не впервые, просто я цього не бачила. А тут побачила, і в мене був просто шок. Просто шок. Так, мені дзвонять, я вам перезапишу.